Як виявити недохватку цинку? Чоловіча потенція, по-перше, а найважливіше, ваші нігтики, колись ми називали це цвітінням. Отакі білі плямочки будуть, це недохватка цинку. Що він робить, цей мінерал, щоб ви розуміли? Дуже важливезний і практично майже чуть не в два рази потрібний більше чоловікам. Тому що при статевому навіть акті вони втрачають селен і втрачають, мої хороші, саме цинк. Більшість чоловіків починається імпотенція, розхитується потенція із-за недохватки цинку в його організмі. А тепер дивіться, для жінок це є наша шкіра, це є наша імунна система, це є наші оченята. Ось так, мої хороші. Тому п'ємо цинк. Він дуже важливий мінерал для нашого організму. А хто би хотів його по доступній ціні за 375 гривень, пишіть в коментарях, ми все вам відправимо. Це український виробник і чудовий цинк поїде до вас. Кожного божого дня відправляємо посилочки. Ось так.